Всім привіт, друзі! DEFI на зв'язку. Сьогодні у нас третій урок. Поговоримо з вами про тренди, види ринків та їх активи. В даному уроці розберемо інформацію про тренди, які вони бувають, для чого. Також поговоримо про види ринків, щоб ви мали повну картину в голові, що бувають різні ринки і їх активи. Також бувають свої плюси, мінуси в ринках, тому це все детально розповім вам в даному відео. Якщо ви ще не бачили попередні відеоуроки по трейдингу, вони безкоштовні, наголошую саме на цьому. Обов'язково їх передивіться, так як там є досить великий і гарний зміст інформації, щоб ви розуміли в подальшому всі наступні уроки, які я буду записувати для вас. Давайте перейдемо до тренду. Що ж це таке? Це напрямок руху ціни актива в ринку. Вони бувають у нас локального і глобального характеру. Тренди бувають у нас висхідними, низхідними і бічними, тобто ще їх прийнято називати флетом. На картинці ви зараз бачите, у мене стрілками відображено конкретно локального характеру тренд. Тобто у нас є бічний тренд, у нас є висхідний тренд, низхідний тренд і знову висхідний тренд. Наголошую ще раз, це картинка локального характеру. Зараз ми перейдемо в TradingView, і я вам більш детальніше ще раз все покажу і розкажу. У мене, друзі, зараз відкритий графік біткоїна, відповідно, він досить технічно виглядає, тому саме графічно на ньому я вам все відображати буду і показувати про наші тренди висхідні, низхідні, бічні, локального та глобального характеру. Тому давайте переходити, зараз вам все графічно покажу. Першим ділом, що в нас таке висхідний тренд? Це коли його мінімуми і максимуми ціни повишаються кожного разу. Давайте графічно вам буду відображати. Ось у нас є зона біткоїна шістнадцять тисяч п'ятсот сімдесят доларів. Це його мінімум. Тепер ми будемо шукати його максимум. Максимум в подальшому у нас був в зоні двадцять шість тисяч чотириста сімдесят чотири долари. Тепер знову ми шукаємо мінімум. Мінімум у нас вже був попередній, як ви тепер бачите, вісімнадцять тисяч шістсот сімдесят один долар. Тепер знову ми шукаємо максимум. Максимум у нас вже відображається по ціні тридцять одна тисяча. І знову шукаємо наш мінімум. Ось наш мінімум. І таким чином знову шукаємо наш максимум. І знову шукаємо наш мінімум. І знову шукаємо наш максимум. Відповідно, як ви бачите, кожного разу висхідний тренд у нас повишає свої мінімуми. Тобто ось зелені стрілки відображають у нас мінімум. Тому саме ми можемо стверджувати, що локального характеру біткоін виглядає у нас висхідним трендом і глобального також зараз виглядає висхідним трендом. Подивимося, як буде в подальшому. Тепер давайте шукати низхідний тренд, це також досить важливо. Тобто всі наші максимуми і мінімуми тепер мають понижатися. Давайте їх шукати. Ось наш максимум, нехай буде до прикладу. Ось наш мінімум. Ось наш максимум. Ось наш мінімум.
Ось наш максимум. І знову ось наш мінімум. Тобто ви бачите, що кожного разу наші максимуми понижалися, мінімуми також понижалися. Тепер давайте шукати бічний тренд в біткоїні, де він знаходився. Для чого нам бічний тренд? Для того, щоб могло бути накопичення енергії і в подальшому рух актива в одну із сторін, тобто вниз або вверх. Ви бачите, що біткоін у нас в листопаді дві тисячі двадцять другого року саме почав свій бічний тренд. Ось він у нас зараз на ринку, тобто ми можемо нашу зону виділити, як я вам показував вчора. Беремо наш прямокутник і виділяємо зону для кращого розуміння, щоб ви графічно все собі відображали, щоб ви все розуміли і бачили. Тобто ви бачите, що в нас з листопада по березень конкретно була зона боковика. Після цього, коли ми накопичили енергію, тобто ми заправили свою машину, що я вам розказував у першому уроці про базові поняття, коли ми машину заправили, ми будемо їхати на якусь певну відстань. Саме коли машина була заправлена, ви бачите, що ми накопичили енергію, і ми вже пробили дані рівні і полетіли вище. Завдяки цьому у нас вже пішов локальний висхідний тренд. Тобто саме тренди ось так у нас і працюють. Відповідно, якщо це графічно намалювати, ось у нас висхідний тренд показується. Тепер я вам покажу низхідний тренд. Ось у нас низхідний тренд, тобто максимуми і мінімуми, як ви бачите, понижаються. Ось таким чином ми определяємо наші тренди. Тобто, якщо у нас локального характеру тренд був ось тут, ми могли його оприділити, ми ще не знали, що буде у нас актив саме рухатись в висхідному тренді глобальному. Но на даний момент ми можемо вже це все проаналізувати, і ми розуміємо, що наші мінімуми і їх ціни повишались. Це вже нам показувало те, що у нас йшов висхідний глобальний тренд. Саме так тренди працюють. Давайте повернемося до презентації і продовжимо. Для чого нам потрібно розуміння тренду? Розуміння тренду дає нам змогу грамотно визначити напрямок активу і куди він в подальшому може піти. Також ми можемо саме тренду робити технічний аналіз і відторговувати ті чи інші ситуації на ринку під нашу торгову систему і торговий стиль, який ви в подальшому самі собі оберете, створите його, але це вже буде в подальших уроках. Давайте перейдемо назад і попробуємо зрозуміти, що я тільки що проговорив в теорії. Ось дивіться, до прикладу, я сказав, що тренд дає нам розуміння, куди актив і в якому напрямку може піти. Тобто ми зрозуміли, що в нас локального характеру висхідний тренд і глобального також висхідний тренд. Тобто кожні, як ви бачите, мінімуми, тобто кожні корекції, які були на тому чи іншому активі, а в нас саме на біткоїні, якби в нас тут були рівні і вони б нам би підходили під нашу торгову систему і відповідно наш стиль, ми могли би все відторговувати в лонг, брати угоди і за рахунок цього заробляти досить непогані проценти до нашого депозита.
Також даний актив дає нам змогу біля рівнів определяти, як саме нам потрібно заходити в ту чи іншу угоду, тобто в лонг чи в шорт. Як ви бачите, у нас тут також продовжився висхідний саме тренд, тому тут ми могли би як мінімум зайти на пробій під нашу торгову систему, під наш торговий стиль і відповідно забирати наші проценти. Ось для чого нам розуміння тренду. Тобто я стараюсь в кожному відео, щоб ви розуміння мали на ринку, як саме все працює. Коли у вас буде, друзі, розуміння, ви зможете всі базові поняття і все те, що я проговорю, саме використовувати для того, щоб заробляти і розуміти, що ви робите. Тому що багато людей не розуміють, у них хаос в голові, немає конкретної структури. Я стараюсь для вас цю структуру максимально показувати. Давайте повернемось назад до презентації та продовжимо. Поговоримо про види ринків. У нас є американський, форекс, криптовалютний. Це самі актуальні ринки, які я обрав, тому давайте більш детальніше по них пройдемося. Ринки та їх активи. У кожного ринку є свої плюси, мінуси, а також інструменти та їх можливості. Американський ринок дає змогу нам торгувати акціями компаній та використовувати ф'ючерси. Що таке ф'ючерси, більш додатково вам розповім в наступних відеоуроках, тому на цьому акцент зараз не тримайте. Давайте розповім вам про плюси та мінуси американського ринку. Серед плюсів можу виділити те, що є досить багато акцій, які ви можете обрати, проаналізувати і торгувати під ваш торговий стиль. Серед мінусів можу вам сказати те, що вам для початку потрібно мати дві тисячі доларів для старту, також вам потрібно за площадку платити гроші. Також, друзі, двадцять чотири на сім акції не торгуються і на вихідні американський ринок закривається. Це самі основні мінуси і плюси, як ви бачите, американського ринку. Переходимо до форекс ринку. Він має багато інструментів для всіх трейдерів і їх побажань, а також поріг входу досить малий. Серед плюсів можу виділити те, що дійсно ви можете почати зі ста доларів, відкрити брокерський рахунок, відповідно знайти максимально безпечного брокера, щоб можна було заводити та виводити ваші фінанси. Також є досить багато валютних пар, на яких ви можете торгувати. Об'єми досить хороші, волатильність, я б сказав би, умірена, тобто немає різких ривків вверх-вниз на активах, тобто можна плавно, грамотно торгувати, якщо володіти технічним аналізом, фундаментальним. І відповідно серед мінуса можу виділити те, що площадка є досить застарілою і інтерфейс незрозумілий для багатьох. Тому вам потрібно буде як мінімум проходити обзори, розуміння, що за що відповідає, яка кнопка, яку функцію конкретно несе. Переходимо до криптовалютного ринку. Він у нас досить молодий, волатильний, має багато криптовалют, низький поріг входу. І саме головне, даний ринок працює без перерв. Серед плюсів можу дійсно виділити те, що ринок працює без перерви, тобто двадцять чотири на сім. Можете торгувати будь-який час в день, вночі, обирати досить багато інструментарію різного, також різних активів, які вам необхідні, тобто криптовалюти, робити аналіз, відповідно торгувати. Низький поріг входу, тобто можете зайти із п'ятьма, із десятьма, із п'ятдесятьма доларами, відповідно набивати свої перші угоди, плюс в мінус, набирати статистику, набирати досвід і, відповідно, вже торгувати під той стиль, який вам буде необхідний. Серед плюсів можу виділити те, що є досить багато цікавих бірж, на яких є саме головне класний інтерфейс, зрозумілий, інтуїтивний. Тобто ви будете розуміти, що за що відповідає. Це саме головне, тому що на форекс ринку і на американському ринку, на жаль, цього немає. Серед плюсів вам не потрібно сплачувати ні копійки за те, що ви будете використовувати біржу. Серед мінусів можу виділити те, що є дійсно багато ризиків в криптовалютному ринку, саме те, що криптовалютні біржі можуть бути взломані або можуть закриватись. Плюс ще криптовалютний ринок не регулюється настільки добре, як регулюється форекс ринок або американський. Тому обирати слід вам те, що вам зручно. Я саме торгую на криптовалютному ринку, так як мені він максимально близький до розуміння. Домашнє завдання у вас буде, друзі, обрати п'ять-десять криптовалют, які ви вже додавали в тікері, і провести тренди висхідні, низхідні і бокові, як я це вам показував на відео, для вашого кращого закріплення матеріалу. Якщо щось не будете розуміти, ви завжди можете перейти в ютуб канал DeFi U A, відкрити дані вкладки, відповідно перейти на телеграм-канал і на телеграм-чат. Якщо у вас не буде розуміння тої чи іншої теми або якогось матеріалу, ви можете написати в телеграм-чат, і я буду закривати всі ваші питання.